Щенячий патруль і загадка зниклого дзвону. Сонце піднялося над затокою, і Райдер прокинувся першим. Він натиснув кнопку на пульті. Щенячий патруль, на базу! Одне за одним прибігли цуценята Маршал, Гонщик, Скай, Рокі, Зума і Здоровань. Сьогодні на нас чекає день без пригод, усміхнувся Райдер. Але вони не знали, що станеться зовсім скоро. На головній площі Адвенчер-Бей стояв великий срібний дзвін. Його щороку дзвонили на святі міста. Та раптом, рано вранці, мер Гудвей побачила – дзвона нема. Ой, хто ж це зробив? Вона одразу викликала Райдера. Райдер підняв руку. Щенячий патруль, у нас нова справа. Я завжди готовий, гавкнув гонщик. І я полечу в повітрі, вигукнула Скай. Гав, гав, починаємо розслідування, сказав Райдер. Здоровань першим помітив відбитки коліс біля площі. Тут хтось проїжджав вантажівкою. Гонщик понюхав слід. Це пахне фарбою. Мм, може, злодій хотів щось розфарбувати, здивувався Зума. Рокі помітив плями фарби біля гаража старого майстра Бена. Вони тихо підкралися і побачили вантажівку з відкритими дверима. А всередині блискучий дзвін. Та раптом бац! Двері зачинилися, і машина рушила. Гонщику, вмикай сирену! – крикнув Райдер. Поліцейський пес стрибнув у свій автомобіль і рванув уперед. Скай злетіла в небо, спостерігаючи згори. Вантажівка їде до гір, повідомила вона. На мосту машина раптом зупинилася. Під нею тріснула дошка. Вона може впасти, вигукнув Зума. Здоровань швидко під'їхав на своїй робочій машині, і команда спільно врятувала вантажівку від падіння. Райдер відкрив дверцята, а за кермом старий майстер Бен. Ой, я не злодій, знітився він. Я лише хотів полагодити дзвін до свята. Але ж треба було сказати меру, усміхнувся Райдер.
Бен показав тріщину на дзвоні. Він не звучить. Я хотів залатати його фарбою і клеєм, але потрібно щось міцніше. Рокі засвітився ідеєю. Я маю металеву пластину, з неї можна зробити латочку. Всі щенята допомагали. Здоровань тримав дзвін, Маршал обережно грів метал, а Рокі зварював. Готово, сказав він, витираючи лапи. Дзвін знову блищав, мов новий. Мер Гудвей приїхала перевірити. Райдер легенько вдарив по дзвону. Дінь-дон! Працює! Радісно вигукнула Скай. Пташка Чікалетта підстрибнула від радості. Поки майстер Бен прикручував дзвін на місце, інші щенята прикрашали площу. Зума приніс квіти, Рокі повісив гірлянди, а Скай розвісила прапорці з повітря. Місто сяяло, як ніколи. Увечері всі зібралися на площі. Дзвін лунав над містом, і кожен мешканець усміхався. Мер подякувала. Щенячий патруль знову врятував наше свято. Мер вручила Райдеру великий диплом, а кожному цуценяті медальку у формі дзвона. Тепер у вас ще один дзвін особистий, засміялась вона. Гав-гав! Разом вигукнули цуценята. Повернувшись додому, команда дивилася на зорі. Сьогодні був гарний день, сказав Райдер. Бо ми команда, сказала Скай. І ніяка пригода нам не страшна, додав гонщик. Усі засміялися і заснули під тихий звук дзвона, що лунав над містом. Дякую, що додивились казочку до кінця. До нової зустрічі!